Коли кашель заважає, Брізард допомагає. Друзі, вітання! Мене звати Ігор Гаврищак, 24 й канал. Сьогодні у нас на календарі 4 13 березня. Я вам пропоную глянути найголовніші новини станом на цей день. Традиційно попрошу вас поставити цьому відео лайк, підписатися, прокоментувати, написати, звідки ви нас дивитесь. Ну і, Звичайно, ваші зауваження, побажання в коментарях. Вони цінні, важливі. Ми читаємо їх і беремо до уваги. І звичайно ж, діліться цим відео. Це важливо. Що ж, Трамп дав зрозуміти, що йому може увірвати терпеть через безкомпромісність Владіміра Путіна США хочуть, але не можуть, тобто хочуть перемир'я, але не можуть гарантувати навіть його дотримання. Марко Рубіо знайшов місце в Європі за столом переговорів, але вам це дико не сподобається. І ви будете уборними, що ж придумав Держсекретар Сполучених Штатів Америки. Ну і Кремль висунув свої умови щодо запровадження 30-денного перемир'я. А сам Путін відвідав. Курську область операція називалась протокол з цикуна. Не люблю конспірології, але дуже багато хто каже, що це абсолютно був не Путін. Справді на відео він виглядає значно худішим, і його манера розмови абсолютно відрізняється від звичної мови диктатора. Почнемо з Дональда Трампа. Президент США назвав складною ситуацію переговори щодо встановлення миру в Україні, додавши, що під час зустрічей обговорюється зокрема. Територіальні питання. Про це заявив сам Трамп під час спілкування із журналістами в Білому домі. Цитуємо 47-го. Ми маємо дуже складну ситуацію. З одного боку, майже вирішену, зазначив президент Сполучених Штатів Америки, натякнувши на домовленості про припинення вогню, досягнуті у вівторок в Саудівській Аравії з українською стороною. Трамп запевнив, що Російську Федерацію можуть очікувати руйнівні покарання, якщо вона вирішить. Продовжувати війну далі цитуємо Трампа. Є речі, які ви можете зробити, які не будуть приємними у фінансовому сенсі. Я можу робити речі у фінансовому плані, каже Трамп. Це було б дуже погано для Росії. Я не хочу цього робити, тому що я хочу миру. Ці фінансові речі можуть бути руйнівними для Москви. Сказав. Трамп журналістам він зауважив, що наразі всі наближаються до того, що можливо щось зробити у відношенні війни в Україні. При цьому, на його думку, колись складна Україна, українська сторона змінила своє мислення. У мене був хтось, мається на увазі Зеленський, так хто здавалося, не хоче миру. Тепер він погодився на мир. Тож побачимо, підкреслив Дональд. Трамп хочу вам нагадати про ці такі важкі фінансові речі. Раніше згадував вже республіканець Лінсі Грем, який повідомив, що має вже готові законопроекти до Конгресу, де там буде внесення тотальних санкцій проти банківської системи Російської Федерації енергоносіїв і тих, хто купує енергоносії в Росії. Там і нафта, і ГАЗ, і навіть Уран. Але про це ще також згадаю. Як на практиці може виглядати перемир'я, на яке погодилась Україна у Саудівській Аравії? Режим припинення вогню в Україні може бути встановлений протягом кількох днів, якщо Російська Федерація на нього погодиться. Про це заявив державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Зазначається, що Рубіо планує змусити дипломатів із країн-союзників Великої Сімки зосередитися на припиненні війни. На зустрічі цього тижня в Канаді цитуємо Марко Рубіо. Ось як ми хотіли б, щоб виглядав мир через кілька днів. Жодний зі сторін не стріляє. Одна в одну ні ракетами каже Марко Рубіо, ні сна снарядами, ні кулями, ні чим, ні артилерією. Стрілянина припиняється, бойові дії припиняються і починаються розмови, сказав держсекретар. За його словами, офіційні особи США планують зв'язатися з російськими офіційними особами вже сьогодні, щоб обговорити пропоноване припинення вогню. Цитуємо: якщо їхня відповідь буде негативною, це буде вкрай сумно і це прояснить їхні наміри, сказав Рубіо. За його словами, що ідеальною заявою за підсумками зустрічі було б те, що Сполучені Штати Америки зробили добру справу для миру, просунувши цей процес уперед. І тепер ми всі з нетерпінням чекаємо на відповідь Росії та наполегливо. Каже Рубіо: Закликаємо її розглянути питання про припинення всіх воєнних дій, щоб люди перестали гинути, щоб припинилися кулі, та щоб почався процес пошуку. Постійного миру далі, шановні, уважно, на запитання про те, яка позиція США щодо запиту України про гарантії безпеки, щоб допомогти стримувати будь-які майбутні напади Росії, Рубіо просто сказав, що стримування буде частиною мирних переговорів, а також що європейські обіцянки забезпечити безпеку України також будуть частково. Мирним процесом і в мирних переговорах він зазначив, що не зрозуміло, коли ці країни європейські мають на увазі стануть більш залученими в переговори, але зробив дуже цікаве припущення. Нагадаю вам, що європейці давно кажуть, що вони мають бути суб'єктами переговорного процесу і мати місце за столом переговорів. Такого -то Рубіо знайшов їм місце за столом. Але з якого боку і з якими пропозиціями це вас обурить. На глибоке переконання Рубіо, російська сторона ймовірно порушуватиме тему санкцій, запроваджених ЄС а також заморожених російських активів під час майбутніх перемовин. Цитуємо Рубіо. Очевидно, що для досягнення миру в Україні європейці мають ухвалити рішення щодо санкцій, які вони запровадили проти Росії. Саме тому, на мою думку, вони повинні бути залучені до мирного процесу. Зазначив Рубіо. Окрім, окремо, він згадав про безпекові зобов'язання, які країни Європи взяли на себе щодо. України Припустивши, що вони також можуть стати темою переговорів із Кремлем. Тобто Рубіо каже, Сполучені Штати Америки готові допустити європейців до столу переговорів, але раз, якщо буде порушення, буде порушено тему санкцій європейських, тобто їх зняття часткове. І що важливо, так це замороження активів Російської Федерації. У мене питання: а де ж тоді брати гроші на відбудову України? Тому що саме на ці гроші дуже часто селаються європейські наші партнери, ну і сам Володимир Зеленський про них говорить, тому що очевидно. Видно, що в таких от перемовних процесах важко буде вибити якісь репарації з боку Росії. Нагадаю вам лише тиждень тому, чому це важко буде Рубіо говорити на G7, де головує до речі, Канада, тому що ем, минулого тижня США відхилили канадську пропозицію створити робочу групу для боротьби з так званим тіньовим флотом російських нафтових танкерів, оскільки адміністрація Дональда Трампа переглядає свої позиції у, багато, у багатосторонніх організаціях. Ну а про бажання європейських країн брати участь у переговорах вже давно я вам казав так. Тут це є не секрет. Бачимо, що пропонують США. Це вони не хочуть спеціальної групи, яка буде стежити за тіньми флотом Російської Федерації. Вона так обходить санкції. Вони хочуть компромісу по санкціях з боку Європейського Союзу, повторюся, і вони хочуть там зазіхати на заморожені активи Росії, тобто їх розморожувати. Абсолютно якесь ем, неприпустиме дійство з боку США. Одночасно, Рубіо заявив, що. Це також в таку, знаєте, в знак мінус американцям, заявив, що Сполучені Штати Америки не будуть розглядати угоду про корисні копалини, про яку мають підписати так Володимир Зеленський і Дональд Трамп найближчим часом як гарантії безпеки. Але у разі укладення домовленості Вашингтон каже Рубіо, буде зацікавлений у захисті України. Водночас американський посадовець визнав, що Україна потребує достатніх засобів стримування, аби уникнути атак чи конфліктів. У майбутньому, що каже Рубіо далі, з одного боку, вони, вона сприяє довготерміновому довго процвітанню та безпеці через їхнє економічне зростання, їхній ВВП має рости, і це дає їм інструмент і можливість фінансувати свою оборону, каже Рубіо. Але знаєте, ми щось дуже далеко з вами забігли вперед і вже говоримо про гарантії безпеки майбутні. Насправді ж, Білий Дім навіть не може гарантувати. Гарантії ненападу Росії Росії під час 30-денного цього можливого перемир'я, тому що у Білому домі ухилилися від відповіді на запитання про те, чи є в адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа механізм для того, щоб втримати Росію від порушення запропонованого Вашингтоном режиму припинення вогню. Цитуємо Білий Дім. Очевидно, що це велике гіпотетичне питання, яке я не буду коментувати, тому що ми ще не дійшли. До цього поточний стан справ такий, що українці погодилися на припинення вогню в Україні погодилися на мирний план, який був покладений на стіл в Саудівській Аравії держсекретарем і нашим радником з національної безпеки наводить сієрен слова прес-секретарки Білого Дому Керолайн Левіт, речниця також відмовилася говорити про те, чи планує Трамп провести телефонну розмову з російським диктатором Путіним, щоб. Прямо натиснути на нього з метою дотримання режиму припинення вогню. Цитуємо далі Левіт. Я не маю інформації про дзвінки президента, але як завжди, якщо такий дзвінок відбудеться, він дасть вам знати. Ну, бачимо крику від сполучених штатів багато, а роботи на ділі та якихось гарантій, якихось запевнень, тих слів, які вони пропонують, немає. Тобто, те, що я казав на початку. Сполучені Штати хочуть, але не можуть, хочуть забезпечити і 30-денне перемир'я, хочуть і миру в війні, хочуть, аби Росія не стріляла, але важелі впливу щось не дуже мають. Найважливіше, що ж в Кремлі думають про запропоноване Україні з боку Сполучених Штатів Америки тотальне тридцятиденне перемир'я у Москві Запропонували Вашингтону перемир'я в Україні на російських умовах. Після новин про домовленість між Києвом і Сполученими Штатами Америки щодо перемир'я в Україні російські офіційні особи та джерела дали зрозуміти, що не готові до компромісів і домовлятимуться за адміністрацією Білого Дому на своїх умовах. Першим виплюнув слова Сергій Лавров: Росія знає, що потрібно робити, щоб не йти на компроміс, який поставив би під загрозу долі людей, заявив міністр закордонних справ в інтерв'ю американським трьом блогерам, яких не раз помічали, до речі, за тим, що вони використовують проросійські наративи. Території важливі лише тому, що на них мешкають люди, уточнив у розмові Лавров. Ну, Я би Лаврову показав кадри суджіта Курської області, це навіть не українська територія, а російська, де росіяни буквально два дні тому скинули ФАП-3000. Що таке ФАП-3000? Це фугасна авіабомба, яка важить 3 тисячі кілограмів, тобто вони повністю знищують своїх людей інфраструктуру. Нагадаю вам, що коли почалася Курська операція в Курській області, люди вибігали до чиновників в Курську і казали: Поможіть нам, тому що нам немає де жити. Що сказала влада Путіна заарештувати, тому що ви ведете несанкціонований мітинг. От насправді що Лавров і Росія думає про своїх росіян. Я вже не кажу про те, що вони думають. Загалом про Україну і що вони тут роблять глава МЗС також на нагадав позиції Росії щодо присутності в Україні сил НАТО, які згідно з обговорюваними сценаріями перемир'я можуть бути введені на територію країни в рамках миротворчої місії, тобто про європейців в Україні. Якщо розширення НАТО визнається принаймні Трампом як одна з корінних причин, то присутність військ країн НАТО під будь-яким прапором у будь-якій якості на українській землі є для нас також. Загрозою, тобто Росія тотально проти. Миротворців офіційний представник МЗС Росії Захарова. Що вона сказала? Формування позиції Російської Федерації відбувається не за кордоном за рахунок якихось домовленостей або зусиль якихось сторін. Формування позиції Росії відбувається усередині Російської Федерації. Високопоставлене російське джерело підтвердило агентству Ройтера, що Володимир Путін буде, що Володимиру Путіну буде складно погодитися на припинення вогню у нинішньому вигляді. Без обговорення умов та отримання гарантій. Інший співрозмовник агентства у Москві сказав, що з погляду з погляду Росії пропозиція виглядає як пастка. Ну слухайте, гарантії безпеки у цій всій війні Росії проти України потрібні лише Україні, тому що як зазначав Володимир Зеленський, будучи в овальному кабінеті, Росія мінімум мінімум 25 разів порушувала режим тиші, навіть коли ще була антитерористична операція. 25 разів Путін казав одне. Робив інше. Для нас це не новина. Ось його кілька днів тому далі ми говоримо про реакцію Кремля. Спілкуючись із підопічною фонду захисту вітчизни, Путін включив можливість компромісів по Україні. Коли одна із учасниць зустрічі заявила, що Росія має дійти до кінця і нікому не поступатися, Путін відповів: Ми і не збираємося цього робити. У цьому ж досі написав матеріал, нам було написано матеріал, The Washington Post, в якому переконують автори цього. Видання, що європейська розвідка отримала документи із жорсткими вимогами Росії на мирних переговорах, можливих, тут документ складений у лютому московським аналітичним центром, тісно пов'язаним із Федеральною службою безпеки Російської Федерації. Так, от, що в ньому є: Російська Федерація має послабити переговорні позиції Сполучених Штатів Америки щодо України, яким чином розпалюючи напруженість між адміністрацією Трампа та іншими країнами одночасно продовжує продовжуючи зусилля з демонтажу української держави, далі відкидаються попередні плани Трампа щодо досягнення мирної угоди протягом якогось періоду. Ну, видання пише про 100 днів. А ми знаємо, що були інші дати завершення війни. Стверджується, що мирне врегулювання української кризи як можливе до 26-го року. Ми знаємо, що росіяни називають це кризою, і от власне з цих джерел, що цілий 25-й рік Росія прагне ще воювати, розглядається створення буферної зони на північному сході України вздовж кордонів з Брянською та Білгородською областей Російської Федерації, а також демілітаризованої зони на півдні, включно з частиною Одеської області. У документі також йдеться про необхідність повного демонтажу чинного уряду України, мається на увазі і влади. Ну, я вам хочу вже сказати, що. Вже тут Путін програє, тому що бачимо налагодження відносин США і України. І вже для Трампа Путіне Тр зеленський не диктатор, і з ним і запрошує його Трамп до овального кабінету. Тобто тут Путін вже прорахувався. Однак видання Блумер, до речі, переконує, що Путін ймовірно розглядає можливість, тобто є таке віконечко, в якому Путін готовий погодитися на умови перемир'я з Україною. Однією з умов припинення вогню може бути наступне: що Кремль вимагатиме припинення поставок зброї. Україні ми таке вже бачили, вже зупиняли поставки зброї в Україні. Я думаю, це цілком реально, на жаль, для Трампа. Ну і очевидно, тема санкцій, яку піднімав Марко Рубіо і заморожених активів також будуть актуальні для Путіна для можливих якихось поступок. Хоча, якщо чесно, я вважаю, що Путін ні на які поступки абсолютно не буде йти. І далі наведу вам аргументи е нижче. Е про тих е політиків, які також тиснуть на Путіна. От вийшов також своєю думкою і тиском на диктатора здавалось би найближчі серед країн НАТО посадовець. Це президент Турції Ердоган, турецький президент Реджип Таїп Ердоган підтримав погоджену Україною та США пропозицію про 30-денне припинення вогню і закликав Росію погодитись на неї. Про це Ердоган сказав за підсумками зустрічі в Анкарі з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском 12 березня. Ердоган назвав позитивними і важливими рішення України погодитись на припинення вогню під час перемовин зі Сполученими Штатами Америки у Саудівській Аравії. Тепер ми сподіваємось, що Росія конструктивно відреагує на цей крок, сказав. Ердуган бачимо таке, такий дипломатичний тиск з боку президента Туреччини. Також він підтвердив готовність Анкари сприяти потенційним переговорам між Києвом та Москвою, щоб зробити будь-який внесок у встановлення справедливого і тривалого миру. Нагадаю вам, що Ердуган неодноразово і його чиновники, політики заявляли, що вони за цілісність і суверенітет України. Ну і звичайно, на слуху останні дні це Курська область Російської Федерації і те, що відбувається саме на цьому напрямку. Нагадаю вам, що в серпні минулого року наші сили оборони неочікувано зайшли на, цю, на цей плацдарм і е, зайняли позиції. Так, от, в останні дні про це дуже багато говорять. Ситуацію прокоментував головнокомандувач збройних сил Олександр Сирський, тому що ми справді відходимо з займаних позицій. Цитуємо Сирського. Противник застосовує штурмові підрозділи повітряно-десантних військ та сил спеціальних операцій з метою. Прориву нашої оборони витіснення наших військ з території Курської області Російської Федерації та перенесення бойових дій на територію Сумської і Харківської областей, намагаючись будь-що досягти політичних цілей, ворог вже зазнав і продовжує зазнавати на Курщині значних втрат за словами серського за час курської операції збройні сили України. Збройних сил України, яка триває, нагадаю вам 6 серпня 2024 року. Загальна втрата російських військ становить майже 55 тисяч осіб, із яких безповоротні втрати це 22 тисячі. Це вбиті і поранені так, що вони абсолютно не можуть вже більше воювати. А також більше 900 окупантів було взято в полон. Головнокомандувач зазначив, задля для збереження життів українських військових підрозділи сил оборони в разі потреби здійснять маневр на більш вигідні рубежі. Ну і справді, якщо говорити про курську операцію, тут важливо сказати, що вона абсолютно є успішною. Хто б що не казав? Подивіться: по перше, бойові дії були переведені на територію Російської Федерації. Вдалося відтягнути незадіяні резерви Росіян із Сходу. Нашої країни це факт, тобто ті сили, які були незадіяні на Покровському, Торецькому напрямку і нижче біля Новопавлівського теперішнього, вони могли значно більше захопити нашої території, але Курська операція цьому помішала. Ну і теж я вже казав, що росіяни бомблять свою територію. Вони стільки скидають кабів і фабів на Курську область, що навіть інколи більше ніж по території України, і це важливо. Це переведення боїв на Території Російської Федерації. До речі, також існує думка, деякі інсайдери кажуть, що подібну операцію на Курському напрямку ну або на якійсь території Російської Федерації ще в 23-му році пропонував тодішній головнокомандувач Валерій Залужний, але, на жаль, не знайшов підтримки у військово-політичному керівництві нашої країни. Ну і таке, знаєте, така гнила вишенька на торті, це є Путін, який приїхав. В Курську область вперше за час повномасштабного вторгнення він вдягнувся в камуфляж. оцей огидний російський камуфляж. Знаєте, такий він аж око ріже, він такий неприємний. Його вдягнули цю форму. Я вам ще раз нагадаю на початку розмови розповідав, що абсолютно він на себе не схожий, хоча й не прихильник там конспірології Путін в холодильнику, але все ж справді мова в нього була абсолютно не диктатору. Та й виглядав він зовсім інакше, ніж диктатор. Так, от. Прибув він в Курську область. Ну за протоколом безпеки. Він там мав бути дуже бути дуже під охороною, але насправді це він приїхав Путін за протоколом з циклом. Тому що нагадаю вам, навіть не хочу порівнювати, але все ж таки згадаю, Володимир Зеленський неноразово був на нулі. Це і Авдіївка, нагадаю вам правити і часів Яр, і Бахмут. Тобто він був в кількох кілометрах від фронту. А Путін е, забив повністю на Курську область, коли там почалася операція, і лише коли вдалося е, там десь з росіянам, він так знаєте, браво приїхав в Курську область. Ну от російський диктатор у перший час у заходу Збройних сил України відвідав Курську область. Кадри його візиту публікували російські засоби інформації. Знову достовірність цих кадрів ніхто не знає. Російський диктатор Путін зазначається, власне, що. У Курській області він зустрівся з начальником генштабу збройних сил Росії. Знаєте, цей от Валерій Герасимов, та провів там нараду з командуванням. Путін і Герасимов зробили от таких цікавих кілька заяв. І прошу вас тут бути уважними, тому що там такі є казки, що Ганс Крістіан Андерсен навіть і не думав, що можна таке придумувати. Так, от Герасимов повідомив, що російська армія нібито звільнила 86% території Курської області, яку займали Збройні сили України. Він сказав, що Київ хотів створити в Курсь області стратегічний плацдарм і відтягнути сюди російські сили з Донбасу але ці плани мовляв провалилися та не провалилися я вже казав що суттєві резерви і північнокорейські війська були відтягнуті на курський напрямок також герасром озвучив власну версію втрат збройних сил україни в курській області за його словами там загинуло 67 тисяч українських бійців ну як завжди вони там Геометричні прогресії щось там собі продумують. Також він додав, начебто, за останні п'ять днів вдалося звільнити два-чотири населені пункти, і багато чого там ще наговорив. Тим часом, от вже цікаво, Путін сказав, що завдання російської армії у найкоротші терміни розгромити супротивника на території Курської області. Крім того, він доручив подумати про створення зони безпеки вздовж кордону. Російський диктатор запевнив, що до українських військових узятих у полон у Курській області Росія ставитиметься як до терористів. На жаль, тут треба повірити Путіну, але лише в, в Курській області. Вони, як не люди, поводяться з нашими героями, з нашими визволителями. І не раз я про це згадував, і потрібно постійно нагадувати, що треба боротися за кожного нашого бійця, героя, хлопця і дівчину, які перебувають в жахливому полоні Російської Федерації. І от власне найбільша казка за весь час, що я вам сьогодні розповідаю. З боку Російської Федерації Путін заявив, що він щодня вранці та ввечері пов'язує набирає та по телефону і говорить з російськими бійцями, що воюють у Курській. Області, ну слухайте, це дуже схоже. правду. я вже бачу, як Путін прокидається. Так треба подзвонити там Іванову в Курську область біля Плехова в обід та а що там в Корінєва, Ваньки дурака. Ну і на вечір ще якось може набирати. Абсолютно придумана історія. Вчора з'явилася наперед же скажу фейкова історія про те, що, начебто, терорист Гіркін повісився в в'язниці. Згодом стало відомо, що це неправда, але багато хто каже, що це так е свідомо. Росіяни їхня пропаганда вкидають в інфопросір подібні новини, аби відреагувати, а як же росіянці будуть сприймати те, що зет воєнкори, які зараз дуже проти виступають перемир'я, які накидують путіну, будуть раптово помирати. Ну і власне про європейську сторону, про яку згадував Марку Рубіо, що вона має бути долучена до переговорів, але лише тоді, коли треба знімати санкції, так от. Про е, наших головних партнерів, учасники зустрічі, яку президент Еммануель Макрон провів із начальниками штабів європейських країн, погодилися, що гарантії безпеки для України не мають бути відокремлені від НАТО та його можливостей. На зустрічі Макрон закликав військових керівників близько 30 країн. Розпочати роботу плану щодо визначення надійних гарантій безпеки для України у разі мирної угоди з Росією, повідомив Єлисейський палац. Зіштовхнувся із прискоренням мирних переговорів, Макрон уточнив, що необхідно перейти від концепції до плану, щоб визначити надійні гарантії безпеки для встановлення міцного та довготривалого миру в Україні. У європейських країнах активно обговорюють відправку миротворчого контингенту в Україну як гарантії безпеки. Так. Звісно ж, Москва проти цього проти і Лавров це говорив. І першою причиною, до речі, конфлікту він каже, це саме є намагання України рухатись до північно-Атлантичного альянсу. Пізь, от власне, також, окрім цього, європейські миротворці, які планують відправити до України після завершення війни, можуть то тим миротворцям можуть дати дозвіл на удари по Росії у разі порушення нею домовленостей про припинення вогню. Про це повідомляє Associated Press з Парижу, де представники понад 30 країн зібрались, про які я вже й казав. Головні гарантії безпеки пропонують європейці, які а вони такі ж як і були озвучені за підсумками зустрічі Зеленського і Кіра Стармара 2 березня в Лондоні. Пригадуєте, тоді Володимир Зеленський відлетів з овального кабінету, зустрівся з Кіром Стармером і лідером лідерами європейської країни. І сказали, що найбільша такий перший крок, і перша така умова гарантії безпеки для України, це є сили оборони України. Так, от біля 15 країн хочуть надати гарантії безпеки для України таку назву, таку заяву зробив міністр оборони Франції Себастьян Лекорнє. Як пише BBC, вчора, 12 березня в Парижі відбулися зустріч міністрів оборони Великої Британії, Німеччини, Франції, Польщі та Італії. Головам на переговорах саме Ле Корню. За словами французького міністра, справжніми гарантіями безпеки тут буде увага допомога, яку ми можемо надати українській армії, тобто гарантії безпеки для України, ті, що й були останні три роки, нати вам зброю і воюйте. Це складно, каже Лекорню. Ми повинні думати про питання безпеки в Чорному морі, про атомні електростанції. В Україні, і ми повинні будувати, будемо почати думати про розподіл цих обов'язків. Ми бачимо, гарантії безпеки залишаються на Збройних силах України, і вони є найбільш такими правдивими і гарантованими, і твердими. Інших я наразі. Не чу. До речі, генеральний секретар Марко Рюте, НАТО генеральний секретар, вважає, що питання гарантій безпеки для України потрібно розглядати після укладення мирної угоди. Ну, як це має виглядати? Припинення вогню, а далі поговоримо. слухайте, як ми будемо забезпечувати цей мир, це нагадує там Будапештський меморандум. Ми зберемося і поговоримо, що ж ми можемо зробити для України, в якої відібрали ядерну зброю і на яку напала Росія. Ну, Марко Рютте відверто розчаровує мене останніми своїми заявами. Ну і на закінчення огляду подій новина 13 березня. Кремль вивчає можливість проведення саміту між очільником Кремля Владіміром Путіним та американським лідером Дональдом Трампом у квітні або травні. Наймовірнішим місцем проведення є Саудівська Аравія, хоча розглядається інші місця близького сходу. Про це каже Москмосков Таймс. Посилаючись на власні джерела. Один із сценаріїв, який обговорюється: зустріч навколо Великодня. Це орієнтовно десь 20 квітня, мається на увазі, орієнтовно не сам Великий день, а можлива зустріч. Зазначається, що Москва хоче відкласти зустріч на пізніші дати, щоб максималізувати можливі поступки з боку Вашингтона в обмін на припинення Росією бойових дій в Україні. У Кремлі вважає, що час на їхньому боці. Проте російські чиновники також хочуть не впустити монен, момент, перепрошую, і збалансувати прагнення Трампа до швидкого припинення вогню з ширшими геополітичними та внутрішніми міркуваннями. Один з російських дипломатів заявив журналістам, що і Путіну, і Трампу потрібні чіткі перемоги. Також є сценарії на травень або навіть червень, але не пізніше, щоб не пропустити вікно. Можливостей і, взагалі, моменту до літніх відпусток, от Так от сказано. Що ж, такі от були новини. Традиційно попрошу вас поставити лайк цьому відео, прокоментувати, написати, звідки дивитись і, звичайно, ж, поділитися цим відео.